Під час навчальних виїздів наземний дрон випробують на прохідність і здатність витримувати вагу вантажу. Зважають на погодні умови та рельєф ґрунту. Комплекс має долати ділянки з багнюкою, ярки та захаращені поля. Опановує новий НРК мінометник Максим з позивним «Єнот». Він харків'янин, працював комунальником у тепломережах. Згадує, як у перші дні повномасштабного вторгнення окупанти гатили по харківських багатоповерхівках.
Їздили, перекривали, варили, запускали дома, ну, тобі, щоб люди, які жили там в підвалах, ну, жили на той момент, щоб було тепло, була вода.
Максим воював під Кліщіївкою на Донеччині, в районі Торецька, потім брав участь у бойових діях поблизу Липців та Куп'янська на південно-слобожанському напрямку. Зараз оцінює, скільки мін можна доправити побратимам ближче до лінії фронту наземним дроном, та нахвалює обновку за універсальність.
Це логістика, це ми не ризикуємо життям водіїв, штурманів, які виїжджають на позицію, завозять БК, завозять їжу людям. У нього є причіп туди, куди можна покласти, наприклад, пораненого. Так, можна вивезти, сюди не можна покласти. Також в причіп можемо ми класти БК, їжу, все, та і сюди ось. Ну, можна так сказати, що він універсальний.
Керувати таким наземним дроном можна з відстані понад 10 кілометрів. Пульт гвардієць Сергій з позивним «Грей» порівнює з ігровим джойстиком, але складнішим та чутливішим.
У нього така специфіка у поворотного механізму цього НРК, саме цього, що ти повинен його предугадувати. Тобто ти розумієш, як ти повернув, тобі повинно його виправляти. Тобто ти якби думаєш за нього на деякий час, наздалегідь. Ось зрозуміти, що ти, як він це поведе. Ти зараз його скоригував, а він поверне трішки пізніше.
Швидкість НРК також залежить від особливостей ділянки. За словами гвардійців, це від 15 км на годину. Потужності акумулятора вистачає на більш як 20 кілометрів.
Треба ж розуміти, що ти не залізеш в якийсь ґрунт, щоб він не перевернувся. Проробляється, продивлюється, літають мавіки, теж ми продивляємося, можемо ми тут проїхати цим маршрутом. І як зазвичай їдеш ти туди одним маршрутом, а повертаєшся іншим, щоб це не моніторилось противником.
Цей наземний роботизований комплекс вітчизняного виробництва. Він коштує понад 500 000 гривень. Придбали наземний дрон коштом литовських благодійників. Під час виготовлення, за словами представника компанії-виробника, зважали на потреби бойових підрозділів слобожанських скіфів.
Розуміємо, що ворог дуже близько до вас, тому розуміємо необхідність підвезення Питної води, продуктів харчування, БК і так далі для особового складу. Ну, як я вже казав, для збереження життя.
Під час навчальних виїздів гвардійці тримають зв'язок із виробником, відзначають вдалу конструкцію коліс, що дозволяє уникати налипання багнюки. Крім того, цей наземний дрон може взяти більше вантажу порівняно з тими, які вже мають гвардійці. Все це заради збереження життя побратимів та успішного виконання бойових завдань.